Небезпека на дорогах у вигляді ожеледиці та слизького снігу наразі дуже нагальна проблема для мешканців міста. Про це не тільки шосткинці жаліються в соцмережах, про це говорили і під час апаратної наради цього понеділка.
Я дякую працівникам житлово-комунального господарства, дорожникам, які всі вихідні проводили розчистку автомобільних доріг. Дякую старостам, які займалися розчисткою доріг. Разом з тим, значна кількість скарг була на розчистку доріг у приватному секторі на посілки, на садовому мікрорайоні, як їхати на Воронеж з лівого боку. Милашенко, записуйте, хто там закріплений. Є мікрорайони, за які ніхто не згадує, ні раз ніхто не, не поскаржився. Тобто там працюють підрядники і вирішують ці всі проблеми. Разом із жителями, із кварткомами, улічкомами, старостами і таке інше. А є один на одного дивляться.
Скарги на погане чищення доріг або його відсутність надходили і від жителів Воронежа, Клишок та інших населених пунктів громади, зауважив Микола Нога.
Ніхто нічого не чистить безкоштовно, за все платиться з бюджету. Тому, Милашенко, там, де є багато скарг, міняйте підрядника. Міняйте, міняйте. До тих пір, поки не вийдемо на такі параметри, щоб дорога своєчасно посипана. Почищена, і я маю на увазі посипані ще й тротуари, сьогодні виникло питання. Можна було з вечора сипати, зовсім мало посипали. Зранку, хто встав раніше, той успів, хто пізніше, половина тротуарів, а може третина десь, залишилась не посипана, і це погано.
В свою чергу головний комунальник міста Геннадій Милашенко доповів, що техніка в цьому напрямку працює безперервно вже майже тиждень.
В окремі дні е, працювало одночасно до дванадцяти одиниць техніки і п'ятдесят п'ять людей це одночасно. Також у нас працювали по старостинським округам ще додатково дев'ять одиниць техніки. Працювали щоденно, тільки вчора у нас в неділю виїжджала три рази техніка, з п'ятої ранку виїжджали, посипали, з третьої години дня виїжджали, зчищали жижу, і з сьомої вечора вже опять виїжджала техніка, посипали, так що працюють практично цілодобово.
Особливо небезпечними при таких погодних умовах є місця посадки та висадки пасажирів на міському транспорті, зауважила Дар'я Гребенюк і наголосила на тому, що люди мають бути дуже обережні біля транспортних засобів.
Я хочу звернутися як до пасажирів, так і до громадян, які користуються міськими, приміськими пасажирськими перевезеннями. Будьте уважні при сході і посадці у транспортні засоби, а також користуйтеся при переході через дорогу дозволеними, скажімо так, перехрестями, пішоходами. Бо погодні умови такі, що слизько на дорогах, і тому бережіть себе.
Взаємно уважні повинні бути. Там ця пригода сталася, водій, водій з одного боку не звернув увагу, що пасажир вийшов і не ушов, а попав під автобус. Так, Тарас?
Ну, була так дорожньо-транспортна.
А пасажирка теж можна було б і крикнути, і зупинити, і таке інше. Отак один одного не пожаліли. Неприємний випадок, який тепер і людина лікується, і водію, яка неприємність величезна склалась.
Крім цього, мер міста дав розпорядження очищити прилеглі території біля кожного закладу освіти, культури, медичних установ силами працівників даних організацій.
Олег Теофілович, ви по своїм закладам теж розпишіть тротуари, тому що тротуар, який йде до вашої лікарні, теж була скарга, що погано був розчищений. Не чекайте, що хтось прийде і у вас під забором буде чистити цей тротуар. Це стосується абсолютно всіх. Школа, будь ласка, коло тротуар свій почистить. Практично в кожній школі є прибиральниці. Є? Є. В окремих школах є сторожі і є двірники. Навчальний процес онлайн. Що, важко тротуар почистити? І посипати його вчасно. Чого я повинен нервувати, якщо людини, люди є і зарплату отримують з бюджету? Заканчуйте ви ліберальність.